Вітаю, друзі! Сьогодні ми почнемо день із відпускання, звільнення від того, що більше не приносить нам користі або щастя. Це можуть бути речі, які займають ваш простір, або емоційні переживання, які затримують ваш розвиток. Відпускання дозволяє відкрити двері для нового, нових можливостей, нового щастя і легкості. Отже, зосередимося на тому, щоб з'ясувати, що саме більше вам не потрібно, і з вдячністю відпустити це. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як з кожним видихом ви відпускаєте енергію речей і думок, які більше вам не потрібні. Поставте собі питання, що я можу відпустити сьогодні? Подумайте про кілька речей чи відчуттів, які можна залишити у минулому, і зробіть перший крок до цього, повторюючи за мною подумки чи вголос. Я відпускаю все, що більше не приносить мені користі і радості. Моє серце і розум відкриті для нового, і я готова рухатися вперед. Я вдячна за уроки минулого і легко відпускаю те, що пройшло. Я звільняю місце для радості, світла і нових можливостей.
Відпускання приносить мені полегшення і свободу. Я готова залишити негатив і прийняти позитивні зміни. Кожен день я стаю більш вільною, відкриваючи серце для нового. Нехай цей день стане початком звільнення від усього зайвого, усього, що тягне вас назад. Кожен раз, коли ви згадуєте про ці речі чи відчуття, уявляйте, як вони зникають, поступаючись місцем для чогось доброго та свіжого. Відпускання – це процес, який можна здійснити крок за кроком, із вдячністю і легкістю. Бажаю вам сьогодні легкості і натхнення, щоб сміливо рухатися вперед, залишаючи позаду все зайве. Нехай кожен ваш крок наповнить вас свободою, гармонією і оновленою енергією для нових звершень. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Щиро дякую та обіймаю серцем всіх вас. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!